Дихальна гімнастика Стрельникової. Пропоную вам навчитися робити цю лікувальну гімнастику. Вона не тільки для тренування, хоча дуже корисна, а ще і для лікування. Кожен з вас, мабуть, стикався з проблемами з голосовими зв'язками, коли застудився, коли перетрудився, або ще якимось чином з ними щось не гаразд, то до них дістатися дуже важко. Їх не розмасажуєш. Ліки лише опосередковано тоді потрапляють і дуже швидко оминають їх, рухаючись. Отже, як же до них дістатися? Марина Стрельникова, викладач, винайшла разом з деякими технологіями Бутейко лікувальний подих, вона винайшла спеціальну гімнастику, виконання якої відновлює голосові зв'язки. Отже, я вас її навчу. Її не обов'язково робити кожного дня або перед кожним виконанням вправ, але час від часу я раджу вам її робити. І раджу вам її робити, коли ваші зв'язки не в найкращому стані, коли ви відчуваєте, що їм потрібна допомога. Я перш за все хочу сказати декілька слів, які для збереження ваших голосових зв'язок, я вже вам казала, це техніку безпеки. Але хочу сказати, що шепотіння дуже шкідливо. Якщо ви захрипли, то не шепотіть, це ще більше напруження для ваших голосових зв'язок. Краще мовчати і дати їм спокій, щоб вони відновилися. І ось ця лікувальна гімнастика в цьому дуже стане у нагоді. Якщо виконати її 2000 разів, то вона відновлює повністю голосові зв'язки. Але, звичайно, за один раз 2000 разів ви зробити не зможете. Тобто кілька. Ми почнемо з вами з 4 разів лише, з 4 повторень, а потім будемо їх нарощувати. Важливе зауваження. Повторення мають бути кратні 4. Тобто ми починаємо з 4. Хто хоче потім далі, 4 це не дасть ніякого ефекту, це просто навчальний спосіб, але далі можна нарощувати. 8 робити, потім 12, потім 16 і так далі. Тобто нарощувати по 4. Чому саме по 4? Бо ми маємо 4-камерне серце. І коли ми вдихуємо, то вони по черзі скорочуються 4 пазури нашого серця. Тому тільки по 4. Робити цю гімнастику слід стоячи, тому я зараз встану і покажу вам, як її робити. Тут є певна технологія. Ми будемо по черзі робити вдихи носом, а потім вдихи ротом. Почнемо з носу. Ми будемо робити короткі, дуже короткі і неглибокі вдихи. У вас має бути відчуття, ніби ви трошечки не довдохнули, ніби ви дуже мало повітря вдихнули, а треба робити вже новий вдих. Так і треба. Ось це саме відчуття, воно і сюди дістається і масажує ось ці зв'язки, і робить з ними те, що для чого ми використовуємо цю гімнастику. Отже, ми будемо робити один вдих в секунду, не частіше. За цим слідкуйте, будь ласочка. Ми будемо робити, почнемо з 4 і будемо передавати різні положення нашому тілу, щоб повітря дісталося до голосових зв'язок. Отже, будь ласка, встаємо.
Встаємо і почнемо. Починаємо з дуже простого. Ми опускаємо і піднімаємо голову. І дуже важливе зауваження: рот має бути трошечки привідкритий, бо повітря має циркулювати. Ось так, привідкрили рота. І короткий вдих носом, один в секунду. Робимо 4 рази. Піднімаємо і опускаємо голову. Поки досить. Далі ми робимо полуприсідання. Ось такі коротесенькі. Не забуваємо, рот привідкритий і один вдих в секунду, не частіше. Далі ми робимо ось такий рух, ніби ми збираємо сіно. Тобто ми перетискуємо грудну клітину. Отже, почали. Так. Тепер переносимо вагу тіла з однієї ноги на іншу і одночасно стискуємо грудну клітину. Почали. Ось так. Добре. Це порядок цей неважливий, тобто можна робити в будь-якому порядку. Голову, стискуємо грудну клітину, переносимо вагу тіла, збираємо сіно. 4. І так само ми робимо вдихи ротом. Вони будуть схожі на такий, ніби людина трохи злякалася чи здивувалася. Такий буде як позихання. Ось так. Спочатку піднімаємо, опускаємо голову. Один в секунду. Рот привідкритий, звичайно. Потім переносимо вагу тіла. Руки вздовж тіла напівприсідання. Ось так. І збираємо сіно. Після цього вдих, видих і не вдихаємо. Стільки, скільки витримуємо. Це вже забутейка, це знімає спазм з наших легень і дуже допомагає навіть при кашлі. Так робимо зо три рази. Видих і не вдихаємо, скільки можемо. Це лише кілька вправ. Якщо хтось буде цікавитися, він завжди може подивитися, що таке лікувальна гімнастика Стрельникової. Пропоную її робити час від часу і обов'язково, коли вам треба, привести до ладу ваші голосові зв'язки.